Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо дві сороківки, це Jinma чотириста чотири і Донфенг чотириста чотири G два. Це трактори з нового поступлення, тільки отримали на майданчик. Трактори двадцять третього року. Набули вони трошки змін, яких саме ми зараз вам покажемо. Начнемо з Джинми чотириста чотири на сорок кінських сил. Всі її добре знають. Провірена роками, має доступну ціну, як для сороківки вісім двісті. Що змінилося від минулої Джинми? Ну, саме основне, додали два зовнішніх циліндра для примусового пускання, що немаловажно, тобто ціна не змінилася, вісім двісті Джинма коштувала, вісім двісті коштує. Але маємо приємний бонус — примусове опускання. Маємо розподільник на дві пари гідровиходів і додали додатковий бачок на гідравлику. Тобто, щоб гідравлічної рідини вистачало для причіпа і для виносних циліндрів, відповідно, я так вважаю. Що змінили в Донфенгі чотириста четвертому G два? Ну, конструктивно змін він ніяких не набув, але маємо приємний бонус. Пам'ятаємо, колись Донфенги чотириста чотири G два з кабіною приходили з компресором. Маємо приємний бонус. Дана партія приїхала з компресором. Коштує Донфенг чотириста чотири G два дорожче, ніж Джинма. Коштує він одинадцять триста, але має реверс, на відміну від Джинма чотириста чотири, має рівну підлогу. От порівняємо підлога в Донфенгі і, відповідно, підлога в Джинмі. Але Джинма має, це з минулого року був добавлений такий бонус ходозменшувач, тобто у вас всі передачі діляться на дві. Тобто Джинма має шістнадцять передач вперед і чотири передачі назад, це з повишеними і пониженими. Донфенг має вісім передач вперед, вісім передач назад з допомогою реверса.
І якщо звернути увагу, також що впливає відповідно і на ціну, задній міст Донфенга, коробка в Донфенга, розмір і задній міст в Джинми. Тобто в Джинми задній міст і коробка йде від Джинми двісті сорок четвертої, а Донфенг це вже повноцінна сороковка, відповідно і маємо ціну. Але скажу, за тривалий час, скільки Джинма представлена в Україні, дуже гарно вони ходять, люди їх хвалять, люди їх люблять. Тому те, що там коробка стоїть аналогічна, яка і ставиться на двадцять четвертому, це нічого не каже. Даний тракторець гарно ходить. Але маємо приємну ціну вісім двісті і одинадцять триста. Різниця, різниця відчутна. Є в достатній кількості вони в наявності в місті Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Зараз мають на днях заходити Оріони ер еф двісті сорок чотири, Оріони ер еф чотириста чотири, Оріони ер дешки, тобто ер дешки і ер ефки часто питають, чим відрізняються. ер ефка це йде з рівним полом, йде з е, реверсом і з примусовою, е, примусовим опусканням навісного. А ер дешка це більш бюджетний варіант, хоча їх також люблять. Заїжджайте до нас, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Завжди, завжди будемо раді бачити. До нових зустрічей!